Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про нового представника бренду Legion. Новий дизайн, новий підхід, новий ще кращий результат. Lenovo Legion Slim 7, модель 2023 року. Історія кращого ігрового бренду почалася ще в 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, Legion недосяжний для конкурентів. Про це і поговоримо. І якщо раніше я практично не зупинявся на процесорній продуктивності, то зараз про це поговоримо детальніше. Lenovo Legion Slim 7 восьмого покоління – це чудовий інструмент як для роботи, так і для ігор. Саме тому в цьому ноутбукові встановлені процесори компанії Intel Core i5, Core i7 та Core i9 13-го покоління, новітня архітектура Raptor Lake, до 14 ядер, до 20 потоків, тактова частота в 5,4 ГГц та загальний кеш в 24 МБ. Нові процесори мають високопродуктивні ядра та енергоефективні. І в залежності від того, які процеси запущені, оновлений планувальник задач розподіляє їх між цими ядрами. Складні задачі віддаються високопродуктивним, а легкі – енергоефективним. Таким чином, Legion Slim 7 може бути надпродуктивним і водночас дуже автономним. До речі, тут встановлений рекордний акумулятор аж в 99,9 Вт годин, що дає цьому красенню близько 8-9 годин роботи. А підтримка технологій швидкої зарядки дозволяє за 10 хвилин зарядитися з 0 до 30%, за 30 хвилин до 70%, а за 80 хвилин з 0 до 100. Окремо треба поговорити про систему охолодження, бо саме завдяки цьому витвору мистецтва ноутбук, у назві якого є Slim, може бути настільки продуктивним. Два великих оновлених кулери забирають холодне повітря ось тут, знизу, за класичною схемою. Видувають вони його назад від користувача. При цьому, я думаю, ви чудово знаєте, що в надпродуктивних ноутбуках температура процесору та графіки може досягати високих показників. І оцього повітря, яке видувається, може бути недостатньо навіть через такі великі радіатори. Саме тому в ноутбуці Legion Slim 7 і взагалі в лінійці ігрових ноутбуків Legion компанія Lenovo розмістила ще два додаткових радіатори, по одному з кожного боку. Це все для того, щоб видувати в два рази більше гарячого повітря системи охолодження. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І я не про циферні назви, бо RTX 40 серії можна зустріти і в конкурентному середовищі. Я безпосередньо про потужність цієї графіки. В цьому лептопі може бути встановлена RTX 4060 та RTX 4070.
В ноутбуці додатково встановлені два чіпи штучного інтелекту, які на основі машинного навчання, аналізуючи те, що відбувається в грі, аналізуючи кількість кадрів, переналаштовують автоматично всі компоненти ноутбуку так, щоб досягати максимальної продуктивності. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш FN-Q можна змінювати режим продуктивності системи – тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви налаштовуєте самостійно. Завершуючи тему продуктивності та швидкодії, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 розпаяні на материнській платі. І є вільний слот, куди можна встановити ще одну планку на 16 ГБ. А для того, щоб зберігати всяке цікаве, місце під два накопичувачі M2 формат SSD по 1 терабайту кожен. Важливим елементом при виборі ноутбуку є клавіатура. Чіткий, зручний, зрозумілий хід клавіш 1,5 мм та окремо винесений блок стрілок керування. Якщо ми говоримо про ігровий девайс, то зручність керування персонажем для кіберспортсмена є дуже важливою. Клавіші виконані у фірмовому стилі, вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трошки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, ну, наприклад, незалежна обробка всіх команд. От скільки кнопок є, стільки ви можете одночасно натиснути, і система опрацює кожну команду. А в програмі Legion Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Також обов'язково треба звернути увагу на екран. Це 16 дюймів співвідношенні 16 до 10, з 2 або 3К роздільною здатністю, яскравістю до 500 ніт та частотою оновлення зображення 165 або 240 Гц. 100% покриття sRGB, а в моделі з 3К зображенням 100% покриття найширшої кольорової гами DCI-P3. При цьому кожен екран має заводське калібрування X-Rite Pantone. Незважаючи на приставку Slim, а цей звір має вагу всього в 2 кг та товщину менше 20 мм, оснащений великою кількістю всіляких необхідних портів. Ліва грань ноутбуку має два USB Type-C, один з підтримкою Thunderbolt 4, при цьому обидва версії 3.2 з підтримкою передачі даних, DisplayPort 1.4 та можливістю заряджати безпосередньо сам ноутбук потужністю зарядки в 140 Вт та аудіопорт. Права, в свою чергу, оснащена картрідером та важелем блокування камери. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, 3 USB Type-A версії 3.2 та порт для під'єднання до локальної мережі. Такий варіант локації портів доволі зручний, бо мало кому подобається купа кабелів справа або зліва від ноутбуку. Legion Slim 7 – це максимально продуктивний ноутбук в легкому корпусі та достатньою автономністю.